Привіт, друзі! До нас в мережу приїхало багато різних та красивих термосів та термочашок від японського бренду Zojirushi. І це чудовий привід поговорити про те, чим же вони особливі, що відрізняє їх від інших брендів, які в них переваги та недоліки. Насправді ринок термочашок і термосів, він дуже конкурентний. З одного боку, у нас є просто дуже впізнавані бренди, такі як Starbucks. З іншого боку, є і дуже хайпові, наприклад, чашки від Stanley, які в якийсь момент створили навколо себе повне безумство, бо їх хотіли всі від дорослих і до малих. Ще з одного боку є купа дешевих no-name чашок та термосів різного дизайну, які можна купити в найближчому господарському магазині по дорозі додому. Але Zojirushi існують вже багато років, і вони насправді мають своїх прихильників, які, спробувавши один раз, вже не відмовляться від цього бренду. І про Zojirushi пишуть в багатьох відомих виданнях і поміщають їх в різні топи. Тож ми вирішили виділити кілька ключових речей, які роблять термочашки та термоси Zojirushi дійсно класними. І також скажемо, звісно, про те, що нам в них не подобається. Отже, починаємо. Перше – це асортимент, і тут легко пояснити на термочашках. У нас одна модель може бути в трьох різних об'ємах – триста шістдесят, чотириста вісімдесят та шістсот мілілітрів. Чашка на триста шістдесят, наприклад, дуже вдало підходить, якщо ви берете в кав'ярні каву із собою, а з шістсот можна розтягнути напій на півдня. Також ця модель буде в різних кольорах, а іноді і з цікавими принтами. Ну і частина чашок буде з глянцевим покриттям, а частина з матовим. А ще існують купа інших моделей з різним форм-фактором, діаметром дна і висотою. Друге, що хочеться виділити, це відкриття та герметичність. Із термосами все зрозуміло, там є зовнішня кришка, вона ж і чашка, і внутрішній корок. Все дуже надійно. Єдине, що відмічу, це обмежувач. Закручуючи, ви в якийсь момент упретесь, щоби силою не змогли пошкодити різьбу. А у термочашках трошки все цікавіше. По-перше, є локер, яким ви блокуєте кнопку відкриття. І це означає, що ваша чашка жодним випадковим чином не зможе відкритись самостійно у сумці чи у рюкзаку. Далі нам треба натиснути на кнопку, але вона лише трошки привідкриється, щоб випадково гаряча рідина чи пара не змогли вас обпекти. І лише коли ви повністю відпустите кнопку, кришка відкинеться назад. Все дуже продумано та зручно. Третій момент стосується самих корків.
Вони теж зручні у користуванні та продумані. Спочатку про термоси. Тут яскрава кнопка відкриття відділена від отвору наливайки, бо в деяких термосах ви тиснете пальцем в те місце, де буде текти рідина, і це не дуже гігієнічно. А щоб закрити корок, тут є інша кнопка збоку. Більше того, якщо ви забули закрити її, вона закриється сама, коли ви надінете кришку. Переваг корку від термочашки є кілька. По-перше, кришка широко відкривається, щоб не впиратись вам у ніс. По-друге, є зручний нагубник, щоб нічого не розлилось навіть у русі. І найголовніше, корок легко і просто розбирається, щоб його можна було помити та почистити. І так само легко збирається назад. Четвертий момент. Деякі моделі мають внутрішні стінки з нержавіючої сталі. Але у більшості моделей є внутрішнє тефлонове покриття. І його перевага в тому, що на ньому не залишається наліт від різних напоїв типу кави, чаю, соків та інших, як на нержавійці. І відповідно такі термоси та чашки значно легше мити. Якщо ж вам все ж таки пора помити свій термос, то у Zojirushi є спеціальні таблетки для цього. П'ятий момент. Термоси Zojirushi, можливо, є найлегшими серед усіх термосів з подвійними вакуумними стінками із нержавіючої сталі. І це точно найлегші термоси в нашому магазині. При тому, що вони точно не відстають по термостійкості від найкращих конкурентів. Можете почитати наш текст, де ми порівнюємо термоси від різних виробників по декільком параметрам. Така мала вага пов'язана з тим, що виробник використовує в конструкції термосів дуже тонкі стінки, всього один міліметр. А також у термосів мала відстань між цими стінками. І це означає, що в користуванні з термосами та термочашками Zojirushi треба бути акуратним. Звісно, якщо ви просто впустите термос на підлогу, то, скоріше за все, з ним нічого не станеться. Але якщо випадково впустити його з великої висоти на якийсь гострий твердий предмет, наприклад, на камінь, то можна пошкодити термос. І це певний компроміс з вагою та компактністю. Тож, ми перелічили п'ять основних переваг у термосах та термочашках Zojirushi. І дещо схоже можна окремо побачити у різних інших моделях інших брендів. Але головна особливість Zojirushi в тому, що вони зібрали все найкраще і застосовують це у своїх продуктах і роблять це якісно. Тобто важко собі уявити, що тут може щось відпасти, зламатись чи протекти. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.